Всім привіт! Сьогодні приготуємо ароматне апельсинове печиво з тріщинками. Аромат та смак апельсина робить просте печиво оригінальним та святковим. В миску відправляємо 100 г м'якого вершкового масла, висипаємо 80 г цукрової пудри. За допомогою силіконової лопатки все перемішуємо. Додаємо одне яйце і за допомогою міксера збиваємо до пишної та світлої маси. Потім додаємо цедру одного апельсина, намагаючись не зачіпати білу частину, інакше печиво буде гірчити. 2 столові ложки апельсинового соку, щіпку солі і за бажанням 1 чайну ложку апельсинової есенції. Перемішуємо. Далі частинами просіюємо 250 г борошна і додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Лопаткою замішуємо м'яке тісто. Відщипуємо від тіста приблизно 20 грамів і формуємо кульку. Обвалюємо кульку тіста спочатку в цукор, а потім обсипаємо цукровою пудрою і викладаємо на деко, застелене папером для випічки. Випікаємо печиво в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 12-15 хвилин. Головне не пересушити печиво. Печиво має розтріскатися, але залишитися м'яким усередині. Ароматне апельсинове печиво порадує своїм смаком та святковим виглядом. Воно ідеально підійде для затишного чаювання або як солодкий подарунок. Якщо вас зацікавило дане відео, напишіть про це у коментарях. А я вам, як завжди, бажаю вдалого приготування та приємного апетиту.